Друзі, всіх вас приветствую, з вами я, Олександр. Це канал AVRAM INVEST, і я продовжу відео на рахунок акції. Багато хто з вас зацікавився цим питанням, і я тут вам подробно все розкажу, покажу взагалі свій кошельок і як це все в мене продвигалось. Я подробно хочу вам це все розказати. Зараз я скажу, яка ситуація. Я, виходить, з ринку акцій практично вийшов. Ви можете побачити, що в мене остались акції Nike, які вже в убитку, тоді Warner Bros. Теж в небольшому убитку. І деякі такі, що я там не продав, там 0,006, там невеличкі центи. Я вам нижче покажу, що осталось у мене. Ви це бачите. І якщо дивитися мій кошельок, то у мене залишилось портфоліо 97 євро 0,5, якщо я продав. Ну, це навіть ще менше. Взагалі, і тут я подробно вам розкажу, но свій новий кейс я ще вам не відкрию, пізніше відкрию. Ну, скажу вам попроще, що в 2024 році я вийшов з акцій, всі, що в мене були в кошельку. У мене було дуже багато, я із біткоїнів ушов, з криптовалюти. У мене був биткоин кеш, біткоін обичний. І виходить, я вложився у недвіжку, просто скажу вам. І давайте вам покажу взагалі свій кошельок, щоб ви це самі бачили. Так, в мене на кошельку ви бачите, що 29 центів. І виходить, в самий низ вам перегорну, щоб ви бачили мою історію самих акцій, взагалі, як це все продвигалося. І я хочу вам показати. Давайте з самого початку я получав, ви можете побачити, що дивіденди получав із Walt Disney, тоді з недвіжки Innovation Industrial Properties. Якщо ви знаєте, це акція була, які займалися, виходить, вони марихуану впровадили, і недвіжка в них було в акції. Тоді S&P 500 теж мені дивіденди приносив. Нижче ще, давайте зараз перегорнемо. Тут я виводив гроші. І дивимось. Оце де плюс. І є ось, ви бачите, що коли я купляв, я купив там акцію за 67,40, і давайте подивимось. Тоді за 137,90 я вже пізніше вложився. Тут навіть число є 28.07, плюс 140 євро. Плюс 140 євро це мають на увазі, що я поповнив свій кошельок. І це було July 23 році. Подивимось далі, що в мене було. Це просто мені скинули 0,1 цент саме фірма Trade Republic. Тоді Apple мені дивіденди дав плюс 56 центів. Citigroup плюс 1 євро. І ви можете це все побачити. Microsoft, це все дивіденди, як вони платили.
Це теж дивіденди. Nike теж дивіденди. Coca-Cola дивіденди. Тоді вже в мене збільшились дивіденди, тому що я більше акцій купив. Уже недвижка мені платила 7 євро дивіденди. Тоді Apple знов дивіденди. Citigroup. Citigroup це в нас банки. Тоді Microsoft дивіденди. Intel, в мене була одна акція, вони теж дивіденди платили. Intel, до речі, він не сильно ріс. Подивимось далі, що в мене було. Дивіденди, дивіденди. Це акція, просто облігація була дивіденди, вони теж дивіденди приносили. Nike, тоді Walt Disney, тоді далі ось ви побачите, Industrial теж приніс мені дивіденди. Так, далі дивимось. Так. Тоді я знов поповнив на 30 євро, щоб вложитися в акцію. Intel, так, Microsoft, Meta теж почали мені приносити. Так, дивимось, дивимось Prologis, Coca-Cola. Хочу вам показати, де я вже почав продавати, тому що це вже 24 рік. І далі я буду вже показувати, як я виходив. VP Bank, ось мені плюс дивіденди. І ось тут я вже почав виходити. Amazon я продав, виходив за 335 євро. У мене коли він був. Тоді Microsoft продав за 75 євро. Тоді S&P 500 продав за 90 євро. Він там не набагато підріс. Тоді оцей, що я користувався, мені дивіденди приносили. Недвижка Innovative Industry про перші. Ну, ви це бачите. Вона також, я її продав за 532 євро. І виходить, тоді в мене була акція Berkshire Hathaway, я продав за 357 євро. Далі я Devita продав. До речі, я хочу вам сказати, в мене були не всі акції, де повні були. У мене були, що я міг одну акцію купити, один лот оцей, а міг 0,5 лот. І я теж її продавав. Apple, тоді Apple я вже приніс дивіденди, тоді пізніше я його продав за 574 євро. Оцю акцію дивіденди продав. Тоді я оце 750 євро, це я вже, по-моєму, собі вже вивів на кошелёк. Тоді вже 1300 собі вивів на кошелёк. Біткоін ось ви можете побачити, що продав за 772 євро. Тоді Coinbase Global за 300 євро продав. Albet, тоді Bitcoin Cash. До речі, у мене теж Bitcoin Cash це і біткоін були удачні сделки, тому що я у них, по-моєму, в два рази, а біткоін навіть більше, в 2,5 наварив. Ну, заробив. Citigroup тоді продав за 164 євро. Meta Platforms за Metal — це в мене дуже класне вложення було, тому що я його ось пробав, ви бачите, 1118 євро я за нього отримав, а я купляв ще акції, коли вони по 90 євро було. По-моєму, одну купив за 140, і тоді вони вже почали падати, тоді вже за 120 купив, тоді 90, і коли вже продавав, то вони вже в районі там 430 євро були. Ну, вони більше тоді в кінці вже в осені підросли, ну я вже виходив, тому що мені предложили виходити в недвіжку вложитися, і я це обдумав і дійшов до того, що я вирішив акції продавати, трохи накопичив і вложився в новостройку, де зараз, до речі, продовжую ремонти робити, і це мій план. Далі ви можете далі побачити, я все вам це показую, щоб ви бачили. Все, знов на мій кошелёк все перейшло. 1293 євро. Ось все, прийшло. Теслу продав. Теслу я мало наварився, пізніше вони виросли, але коли я продавав, там взагалі в районі 50 євро в плюс вийшов. А пізніше можна було вони там і до 340. Зараз я вже не слідкую, там можна було більше на них получити. Ну, я мало на Теслі заробив. Ось Intel продав, Nike дивіденди принесли. І ось ви можете бачити, як 1500 євро вже виводив, 1400 євро виводив, 225 євро вже виводив. Я вже почав це все виводити, допродувати. В мінусі в мене, по-моєму, було це тільки Zoom, я в мінусі продавав, і то там невеликий мінус 15 євро було. А всі остальні в мене були невеликі, але прибыль була. PayPal продав, тоді Walt Disney продав, биткоин, оце кусочок маленький, що остався, ще допродав. Оце допродав, допродав, допродав. І отак я почав продавати, продавати. Ось Zoom почав продавати за 76 євро. Тоді вивів кошти. І ось так далі ви можете бачити, як я почав виводити: Coca-Cola продав, Prologis, VP Bank вже продав за 88 євро. VP Bank теж я там, по-моєму, навіть в рівно вийшов, скільки я вложив. Я ніби 86 за нього вложив, чи 87, а продав за 88. Теж там, що там не очень пішло. І ось так у мене ви можете бачити, як це все закінчилось. Я вам просто вирішив показати свій кошелёк, що дійсно акції — це прибильна річ, на ній заробляти можна. Но тут дивіться вже по собі. Іноді деякі вам проекти можуть предложити намного краще. І іноді вже приходить час, коли ви можете захотіти щось поміняти або двигатись в іншому напряму. Акціями я вам скажу, що я займався із 22 року я вже планував, я відкрив кошелёк, називається Trade Republic у Німеччині. І я переводив, виходить, з своєї німецької картки їм на кошелёк і далі інвестував в певні акції, які мені подобались. Дословно, як я вибирав, я дивився багато відео, розказували про акції, тоді я дивився самі акції, в яку сторону вони движуть, інновації, в що вони оце все запроваджують. І виходить, по тих новостях, як я дивився, я почав вложувати. Наприклад, оце у мене була хороша акція Nvidia, я її пізніше продав, я в ній чи в 3, чи в 4 ікса зробив. І була ще така хороша акція, як Meta. Meta я теж чи 3 ікса, чи 4 з цієї акції мав. Тому що коли люди почали продавати, я дивився новості, що виходимо з Мети за проблеми з Росією і все остальне, тому що почали оці санкції, то я бачив, що ця компанія, звісно, була недооцінена, що її не оцінювали так, як вона коштує. Багато людей почали продавати ці акції, хтось держать, ну я почав в цей момент якраз заходити, закуплювати. Ну, я заходив взагалі, тому що багато хто там якийсь кредит візьмуть або позичать гроші, я так не роблю, я завжди заходжу по своїх средствах. А средства це які? Я працюю на обичній роботі, получаю зарплату і, наприклад, всі кошти, що я витрачаю, я не всі витрачав. І в мене залишались там 200 євро, 300 євро, 100 євро, коли як. І ці гроші, що в мене лишалися, я просто вложував, виходить, в акції. Я читав, інтересувався. Це мене було, провів я так 23-й, 24-му році, 22-й, 23-й рік, а в 24-му році я вже почав виходити. І, до речі, я виходив весною і літом, а коли вже Трампа вибрали, ви знаєте, президентом, то акції вони пішли ще більший в рост, і багато хто називає це бичий ринок. Ну, я вже пізніше дивився деякі акції, наприклад, Мета, вона ще виросла, там можна було 5 іксів, ну, я взагалі далі не йшов. Я як побачив новий проект, в новий проект вложився. І в той момент я якраз вийшов. І от такі новості. Хотів вам поділитися, хотів, щоб ви це все дізналися, яка в мене ситуація з моїми акціями. Надалі я поки що не планую в акції вложуватися і стараюся взагалі вложувати в нові проекти і в новий напрям себе я бачу двигатися. Так що благодарю за відео, що ви подивилися, поставили лайк. Благодарю, що я зміг відкрити всі ці запитання. З вами був я, Олександр.
Советувати вложувати в акції чи не вложувати я взагалі так не можу, тому що кожна людина знає, як їй краще, і кожна людина сама по своїй інтуїції орієнтується на ту чи іншу акцію, тому що можуть показати, що ця акція впаде, а можуть показати, що вона виросте. І це все від вас залежить, як ви узнаєте про акцію, як у вас оце буде двигатись. Так що був з вами я, Олександр. Пока-пока.